Ось такий вигляд має культиватор. Зроблений він своїми руками. Значить, стало питання з приводу культиватора, чи купувати, чи зробити самому. Та як був брак коштів, прийняв таке рішення, що потрібно робити самому. Тим паче, що я хотів, щоб культиватор був на високих стойках. Значить, з приводу цього всього, ширина культиватора три вісімдесят, це по лапах, по краю лап. Гряділь і коток трошки ширше, щоб було перекриття. Висота стойки п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят чи сімдесят. Сделали це все діло на зрізних болтах. До речі, скажу вам, класна штука. Болти міцності там п'ять і вісім. Їх вистачає з головою. Був один, один такий момент, культивірував і цей. Попалася якась камінина у, у ґрунті. Тільки чую лусь, повертаюся, дивлюся, стойка завернулася. Тобто зрізало нижній болт, лапа завернулася. Ну, спеціально так все розраховано. О, певна, певна відстань є між болтами, щоб це все діло працювало. Так що навіть один раз вже зрізало болт. Стойка завернулася, у стойки в отворі остався болт, вибив, лапу поставив на місце, зажав і погнав далі працювати. Так що все воно працює. Гряділь робить свою роботу. Якщо просто будуть стояти лапи без гряділі, то виходить такі горбочки між лапами. Гряділь це все діло на швидкості рівняє. Ну а котки, в принципі, розбивають решту грудки і роблять картину маслом. Це все діло у нас підпружинене, регулюється по жорсткості. Так що я думаю, що нічим не хуже заводського культиватора. Я скажу більше, що в Ютубі є відео, як ми, як ми культивірували під